Добрий день усім. Ось сьогодні склав е, свою фрезу, вчепив, цю приблуду вчепив. От. Зараз буду випробовувати, бо ще не було часу, то стройки, то те, то це, а ось є в мене таке рівчаки, такий господар. Це зимою зранку поїхав в ліс по дрова. Було прям, ну, замерзло було, все нормально. А поки туди-сюди, поки нагрузили, поки їду назад, заїхав в город шасиком. Шасик спереду гружений, ззаду гружений отой прицеп. От. І як урипався, то вже ні вперед, ні назад, то вже мусив так і дерти до кінця. Зараз попробую трошки зарівняти. Що вийде, покажу. Ось пройшов по одній колії, видно різницю. Зараз ще по разу пройду, це такий рівчак. Це трошки закидало, зараз два рази пройду. О, бомба. Зараз попробую зняти на ходу. Так, а ось і результат рівчаків. Наверно, зараз там ще раз пройду. Другий раз. Два рази пройшов. Ляля. Ну, земля ще трохи сировата, звісно. Але все одно нормально. Навіть не видно, де ті рівчаки були. То таке страшне було, що. Ну все. Випробування. Ця мотика пройшла. Хай працює. Все. <laughs> Вже довольний. Так, випробування. Фреза пройшла. От. І бачимо, температура у нас скільки? п'ятдесят градусів, п'ятдесят один. О, нормально, не гріється, все чітко. Добре.